Відкриття Алеї Героїв, щоденник повномасштабної війни і ремонт у ліцеї. п'ятнадцятого серпня секретар Бориспільської міської ради спільно із заступниками міського голови, начальниками управлінь й старостами відвідав Глибоцький старостинський округ. Розпочався візит із відкриття Алеї Героїв у центрі села Глибоке, де розміщено тринадцять портретів загиблих воїнів-земляків. На захід прийшли родини захисників.
Низький уклін вам, дорогі батьки, що виростили гідних синів своєї батьківщини. Щира подяка дружинам та сім'ям за розуміння та відданість, за підтримку та надійний тил. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Втрата кожного воїна для родини та для всієї громади – то порожнеча, яку неможливо заповнити.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Це е, горе, горе для сімей, горе для нашого села, горе для, е, в цілому для всієї держави, тому що найкращі помирають. Тож ми маємо пам'ятати, е, пам'ятати імена наших односельців, пам'ятати е, їх подвиг, пам'ятати те, що вони віддали найцінніше, що могли віддати, це своє життя. І ми, наші діти, мають це цінувати і завжди дякувати нашим героям.
Далі ж секретар міської ради Владислав Байчас провів зустріч із родинами полеглих воїнів у місцевому будинку культури. Та запитань до нього не було, тож розмову із рідними продовжили представники соціального захисту. Тим часом у закладі тривала виставка робіт творчої родини Захарченків, яку делегація не змогла оминути. Та враз увагу гостей до себе привернув полковник Зе Ес У у відставці Сергій Ромаскевич. Із березня дві тисячі двадцять другого року він веде щоденник повномасштабної війни в Україні. Участь у його створенні беруть і мешканці Глибокого.
Це наші односельці, це допомога Литви, е, була, ну і таке інше, але тут з дев'ятнадцятого березня двадцять другого по сьогоднішній день, за кожний день е, робиться запис.
Велику справу робите. Це історія.
З початку повномасштабної війни е, я був е, начальником штабу загону нашого села. От, я був начальником штабу цього Добробату, але е, вісімнадцятого дев'ятнадцятого березня, коли я зрозумів, що ворога відкинули вже за Димерку, практично на північ Київської області, я зрозумів, що моя робота як професійного офіцера, полковника, вона тут уже не потрібна. От, я зайнявся в першу чергу волонтерською діяльністю, паралельно пішов добровольцем в територіальну оборону лівого берега Дніпра. І е, зародилась мисль з дев'ятнадцятого березня, е, от тут ви можете побачити, тут все йде фактура, що відбулося. Тобто за один день можна подивитися в цьому щоденнику нальот шахедів, раз. Е, обстріл, е, де які райони обстрілювались, два. Що відбувалось на фронті, три. Наша волонтерська діяльність наших, ну, нашої групи – чотири. І е, якісь особисті моменти, зустрічі з цікавими людьми. Та же от, е, два місяці тому була виставка оцієї пані Захарченка, от, і тут і про неї є. Ну і от таке. Тобто повністю життя, починаючи від горя і сльоз і закінчує тим, що життя не закінчується, от, і ми продовжуємо е, працювати в городах, виховувати дітей.
Відвідала делегація й спортивний зал Глибоцького ліцею, який перебуває у непридатному стані для занять із дітьми і потребує капітального ремонту. Загалом, як зазначає староста Олександр Сивець, значних проблем в окрузі немає.
В цілому багато робіт зроблено, але на цьому не зупиняємося. Можливо, будемо в планах є висадити декілька сотень дерев, але це вже буде на осінь. Досить непогано у нас вдалося те, що планували. Що відносно школи, у нас в школі є спортзал, який потребує покриття в спортзалі, потребує ремонту, то хочу на цьому наголосити далі. Деяких мілких ремонтів потребує також наша амбулаторія, яка тут поряд знаходиться. Також хотів би на цьому наголосити, показати. Так, в цілому у нас все більш-менш нормально, достойно.
Все ж капітальному ремонту в спортзалі ліцею бути, зазначає секретар міської ради Владислав Байчас. Він поділився результатами візиту.
Вразило те, що питань у людей у сім'ї загиблих не було. Ну, це я так е, думаю, що вони е, Питання просто їх вирішуються, да? Но я їм сказав, що ви подумайте, якщо буде якісь невирішені питання, то звертайтесь, ми їх вирішимо. Ну, питань ніяких не було. Було питання у, по Дому культури і по школі. Ну, подивилися, я це питання давно знаю. Ще перед війною ми його планували зробити, цей спортзал. Війна, піч- почалась війна, і ми його, скажімо так, не вспіли. Зараз зробимо проєкт, будемо думати, будемо гроші виділяти, будемо, щоб дітки мали займатися.
Анастасія Усик, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.